Скажите несколько слов буквально о сегодняшнем фестивале, о, о его организации и насколько вы довольны им.
Сьогоднішній мені набагато більше подобається, ніж минулорічний. По-перше, організація набагато краща. По-друге, місце вибрано набагато вдаліше. І наразі, ну, це, здається, найкраще із тих, що відбувалося до сих пір в Ужгороді. Він вже більш схожий на європейські фестивалі, які відбуваються в Європі. Дуже радує, що з'явилося багато одинакових палаток з логотипом міста. Це безперечний позитив. А ще із таких незначних недоліків, єдине, що, що я б відмітив, це потрібно пронумерувати палатки, щоб людина, яка дегустує, не може визначитися, змогла потім повернутися і купити вино в тій палатці, де їй найбільше сподобалося.
А вы уже имели возможность продегустировать э, продукцию наших предпринимателей?
А я сьогодні задався метою продегустувати якомога більше сухих білих вин. А можливо, завтра займуся червоними сухими. Якщо вистачить здоров'я, то в понеділок на десертні перейду.
Отлично, спасибо большое.